Для чого треба? Беремо два кусочки лимону, три ложки цукру. Хто боїться солодкого, можна і менше. І я ось отак заливаю водою. Тепер якусь посудину з широкою горловиною і переціджуємо. Так. Якусь кувшин більшу посудину. І розбавляємо до смаку ще раз водою. Тут же треба пробувати. Отак, щоб гарненько можна було подати. Отакий виходить лимонад. Насправді смачний, корисний і головне, що дуже швидко ви робите.